Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Дуже давно хотіла вам розповісти про аліменти. Чи стягуються аліменти з безробітної особи. Дуже часто це теж є дуже болючим питанням, адже коли люди припиняють свої шлюбні відносини, коли розлучаються, в них зазвичай залишаються діти, діти залишаються проживати з мамою, дуже рідко з батьком, і починається проблема, тому що тато або не, не працює, або не хоче працювати, або ухиляється від сплати аліментів. На жаль, такі ситуації в нас в країні є, вони не поодинокі, тому ми будемо говорити. По-перше, хочу відразу сказати, що коли я це неодноразово кажу, коли ви припиняєте свої шлюбні відносини, ви перестаєте бути чоловіком і жінкою, чоловіком і дружиною юридично, але ви не забувайте про те, що ви залишаєтесь батьками, тобто татом і мамою. І на вас Сімейним кодексом України покладений обов'язок належним чином утримувати та виховувати свою дитину. Якщо так трапилося, що ви розлучилися, але ваш чоловік не сплачує аліменти і вказує основну причину те, що він безробітний, що він не працює, в такому випадку все рівно вашому чоловікові буде нараховуватися заборгованість. Тобто працює ваш чоловік чи не працює, грубо кажучи, це його особиста справа. Якщо у вас є рішення суду про сплату аліментів, там чітко визначено, яку суму кожного місяця, який розмір аліментів він повинен сплачувати, відповідно, він має чемно виконувати дане рішення суду. Якщо він його не виконує, каже вам, я ніде не працюю, грошей у мене немає, все рівно йому буде нараховуватися заборгованість, вона буде виходити із середньої заробітної плати працівника для даної місцевості, тобто там, де проживає ваш чоловік. Також, якщо ваш чоловік а, дійсно втратив роботу, він вас не обманює, я не кажу, що чоловіки а, стосовно даного питання завжди обманюють, дійсно, може, чоловік просто не працює, там в нього проблеми з, зі здоров'ям, з роботою, ще з чимось. В такому випадку він може стати на облік центру зайнятості. І якщо ваш чоловік перебуває на обліку в центрі зайнятості як безробітний і отримує допомогу відповідно по безробітті, то з такої соціальної допомоги виконавцем державної також служби стягуються присуджені аліменти. Хочу нагадати, що за те, що е, чоловік ухиляється від сплати аліментів, у нас передбачена відповідальність. Відповідальність у нас є адміністративна, є кримінальна. Також за несплату аліментів у відсотках від суми заборгованості до чоловіків, які мають борги, застосовуються наступні штрафи. Понад один рік це двадцять відсотків, понад два роки тридцять відсотків, понад три роки п'ятдесят відсотків.
А, значить, які ще можуть бути обмеження? Це обмеження виїзду за межі країни. Ну і зараз і так у нас чоловіки не, не, не всі можуть виїжджати, але це теж може бути одною, навіть якщо у, у даного чоловіка є підстава, що він може перетнути кордон, наприклад, він багатодітний батько, але якщо він має заборгованість по аліментах, то може бути обмеження вашого колишнього чоловіка у праві виїзду за межі України. Далі, обмеження щодо керування транспортними засобами, потім обмеження щодо користування вогнепальною, мисливською, пневматичною зброєю, пристроями вітчизняного виробництва для вистрілу патронів, відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії. А також встанов... можуть бути встановлені тимчасові обмеження боржника у праві полювання. Ну, тобто, якщо вашого, ваш чоловік, якщо для нього це також актуально. Тепер дивіться, чинним законодавством України передбачено адміністративну і кримінальну відповідальність. Значить, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, то якщо виникає заборгованість за сплату аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних, тобто платежів, які у вас вказані у вашому рішенні суду, які чоловік має сплачувати за шість місяців з дня пред'явлення виконавчого документа до примусового виконання, тягне за собою виконання суспільно корисних робіт на строк від ста двадцяти до двохсот сорока годин. Тобто чоловік ваш колишній може попрацювати на адміністративних, на суспільно корисних роботах. Далі, саме головне є кримінальна відповідальність за злісне ухилення від сплати аліментів, від утримання неповнолітніх або непрацездатних дітей, які перебувають на утриманні у такого чоловіка. Також карається громадськими роботами на строк від вісімдесяти до ста двадцяти годин, або арештом на строк до трьох місяців, або обмеженням волі на строк до двох років. Також а, я розповідала про те, що може, якщо не сплачуються вчасно аліменти, є заборгованість, в такому випадку можна звернутися до держави і отримувати тимчасову допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів або не мають можливості утримувати дитину, або місце переживання, перебування їх невідоме. Тимчасова допомога призначається Е, У разі, коли відомості про одного з батьків платника аліментів, які внесено до єдиного реєстру боржників у зв'язку з несплатою ним аліментів, тобто він має заборгованість, стосовно одного з батьків здійснюється кримінальне провадження або він перебуває на примусовому лікуванні у місцях позбавлення волі, якого визнано в установленому порядку недієздатним, а також який перебуває на строковій військовій службі. Місце проживання одного з батьків не встановлено. Тимчасова допомога призначається діткам до вісімнадцяти років. Вона призначається е, і виплачується державою в тому випадку, якщо все ж таки е, ви не зможете знайти е, контакт, і так як ми з вами от, ті підстави, які передбачені, коли чоловік чи ваша дружина не сплачують вам, не вам, а вашій дитині на утримання, вашій спільній дитині на утримання аліментів. Тому, будь ласка, пам'ятайте це в першу чергу, що якщо ви навіть безробітний, ви маєте шукати роботу, щоб ви просто зрозуміли, що статус безробітного не дає вам права не сплачувати аліменти. Що ви безробітний, будь ласка, на облік центр зайнятості і шукаєте роботу, тому що ви зобов'язані утримувати свою дитину та створити їй належні умови проживання, харчування. Тому що навіть коли дорослі люди розлучаються, ми ж з вами це самі, самі розуміємо, що діти в даних ситуаціях абсолютно є невинними, є інколи просто заручниками якихось обставин, незрозумілих образ, поділів майна і всього іншого. Тому, щоб цього не було, намагайтеся мирним шляхом домовитися і вирішити всі ці питання, тому що для мене особисто, скажу вам свою особисту думку, дуже дивно і дико, коли ваша дружина чи ваш чоловік, колишній, колишній чоловік чи колишня дружина розшукують вас, щоб ви сплатили аліменти. Ви ж ви знаєте, що у вас росте в родині дитина. І навіть коли ви закінчили свої шлюбні стосунки, пам'ятайте, що ви залишились і батьком, і мамою. І виконуйте, будь ласка, свої обов'язки а, належним чином, які передбачені Сімейним кодексом України. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую за коректні і розумні запитання. Буду з вами старатися як е, ділитися самою корисною і важливою інформацією для вас. Бережіть себе та свої родини.